У Зміївському ліцеї номер один проводяться заняття, присвячені надолуженню навчання. Діти із задоволенням в ігровій формі згадують англійську мову, правила мінної безпеки та отримують психосоціальну підтримку. З квітня у цьому навчальному закладі був відкритий освітній простір у рамках реалізації українсько-англійського проєкту. Зміївська громада стала однією із двадцяти двох громад України, де за підтримки британської організації Street Child Ukraine, благодійного фонду «За майбутнє України» у співпраці зі Зміївською міською радою проєкт під назвою «Розширення освіти в умовах надзвичайних ситуацій» втілили у життя. Завдяки цьому діти Зміївської громади віком від трьох до сімнадцяти років мають можливість отримувати освітні послуги в гарних умовах і абсолютно безкоштовно, які надають сертифіковані спеціалісти із числа педагогічних працівників ліцею.
В цьому кабінеті працюють дітки, працюють батьки, тобто ті, хто звертаються до нас за допомогою, ми запрошуємо надати ось такі послуги колективу, який пройшов тренінг. Шість учителів пройшли тренінг в місті Дніпро за цією програмою, мають сертифікати. І поступово вчителів навчального закладу ми навчаємо теж працювати в цих трьох напрямках. І ось сьогодні один із, одне із занять присвячення, зараз серпень місяць, ми готуємося до занять і присвячений надолуженню навчання. Це один із цілей проєкту надолуження, повторюю, навчання, надання психоемоційної підтримки, тобто робота з дітьми і батьками щодо ментального здоров'я, підвищення резильєнтності для вчителів, вони теж проходять у нас тут тренінги, дуже цікаві, є вже певні наробки. І діти мають можливість поспілкуватися, пограти, дуже багато технічного матеріалу, ігрового матеріалу. І для цього існує у нас освітній простір. Ми працюємо щодня з восьмої ранку до сімнадцятої години і запрошуємо мешканців громади, хто бажає відвідати наш освітній простір. Це безкоштовно. На сьогоднішній день з мінної безпеки ми, скажімо так, завершуємо вже навчання наших громадян маленьких, які відвідують ліцей. Вже чотириста вісімдесят два учні відвідали і без клас безпеки, і освітній простір. І зараз працюємо над питанням надолуження навчання. На сьогоднішній день сорок шість звернулося батьків з дітками, провели вже уроки з математики, сьогодні у нас англійська мова. Кожного дня певні години визначені на певні предмети. За потребою батьки звертаються з дітками і вчителі з ними займаються над тими питаннями, які їх цікавлять.
Тож усіх охочих запрошуємо відвідати освітній простір та взяти участь в його заходах. Проведіть свій час цікаво і з користю.